Разом граємо, мову розвиваємо. Дарунки осені. Мовні пригоди дракончика Діноші та їжачка Колючки у саду та на городі. Осіннього ранку Діноша вийшов зі своєї хатинки. Сонечко тільки но піднялося над пагорбами й лагідно торкалося золотавого листя. В повітрі пахло яблуками та грушами. Дракончик побачив неподалік свого сусіда їжачка Колючку.
Доброго ранку, колючко. І тобі доброго ранку, друже. Бачиш, я вже зібрав частину осінніх дарів. Зараз віднесу їх додому, щоб узимку мати чим ласувати. Як швидко ти все встиг. А я тільки вийшов на подвір'я, ще нічого не зробив. Осінь турботлива пора. Усі звірята працюють. Хтось збирає яблука, хтось ховає горіхи, а хтось тягне моркву з грядки. Може, і ти підеш зі мною і допоможеш зібрати дарунки осені. Звісно, я піду з тобою, а щоб веселіше було мандрувати, давай спершу зробимо веселу артикуляційну гімнастику. О, чудова думка! Гайда до вправ!
Артикуляційна гімнастика. Посмішка. Трубочка. Посмішка, трубочка. Варення. Футбол.
Діноша і Колючка вирушили стежинкою через осінній ліс. І вже скоро вони були в саду.
Ось він сад. Подивися, скільки всього достигло. Друже, а які слова ми будемо використовувати, щоб розповісти про те, що робимо з яблуками і грушами в саду? Я не знаю. Не хвилюйся, я тобі зараз все поясню. Коли ми хочемо розповісти про те, що ми робимо, ми вживаємо слова, які називають дії. Наприклад, збирати, коли збираємо плоди з дерева або з грядки, класти, коли кладемо овочі чи фрукти в кошик, мити, коли миємо плоди, щоб вони стали чистими і смачними. Ага, я тепер розумію. Тобто ті слова допомагають нам казати, що ми робимо. Саме так. А тепер давай пограємо в гру, щоб потренуватися називати дії правильно. Друзі, приєднуйтеся до гри. Буде дуже цікаво.
Мовленнєва вправа «Що робить Діноша?». Малята, перед вами з'являтимуться відеоролики, на яких дракончик виконуватиме певні дії. Подивіться їх уважно і скажіть, що робить Діноша. Дивимося перше відео. Що робить Діноша? Вірно, Діноша зриває яблуко. Дивимося наступне відео. Що робить Діноша? Так, він іде по саду. Подивіться, що тепер робить Діноша. Вірно, Діноша складає груші до кошика. Дивимося наступне відео. Що робить дракончик Діноша? Правильно, Діноша несе кошик з фруктами. Дивимося останній відеоролик. Що робить Діноша? Так, малята, Діноша поливає дерево. Після веселих вправ Діноша та Колючко знову вирушили далі. Сад закінчився, і перед ними відкрився просторий город, де росла морква, капуста, бурячки.
Ось ми й на городі. Дивися, скільки всього виросло. Тут нам знадобляться всі наші знайомі слова, назви дій. Тепер, Колючко, давай розкажемо про те, що ми робили. А допоможуть нам у цьому картинки підказки.
Мовленнєва вправа, що ми робили на городі. Малята, допоможемо Діноші з колючкою розповісти про те, що вони робили на городі. А допоможуть нам в цьому, як завжди, мнемосмужки. Роздивимося їх уважно. Ця картинка означає, хто саме. Наступна картинка означає йти. А ось ця вказує напрямок, тобто на. Наступна картинка показує город. Скажемо повним реченням. Діноша з колючкою пішли на город. Молодці! Продовжуємо далі розглядати малюнки підказки. Цей малюнок означає вони, а цей означає починати. Наступний малюнок позначає працювати. Складемо повне речення. Вони почали працювати. Молодці! У вас добре виходить. Продовжуємо далі. Цифра один означає спочатку. Цей значок означає копати. А ось цей вказує на те, що саме копаємо. Складемо речення. Спочатку викопали картоплю. Продовжуємо нашу розповідь. Цей малюнок означає потім. Наступний малюнок нам вже знайомий, він означає вони. А ось цей позначає вирізали. Оцей малюнок вказує на розмір, тобто великий. Наступний, який овоч вирізали? Капусту. Складемо повністю речення. Потім вони зрізали велику капусту. Дивимося на останні малюнки підказки. Перший малюнок означає овочі. Далі нам вже знайомий малюнок вони.
А ось цей пазл означає складати. І останній, куди ми складаємо? До кошика. Складемо повністю речення. Овочі вони складали до кошика. Коли всі овочі та фрукти були складені в кошики й перенесені до хатинки, Диноша застрибав від задоволення.
Сьогодні ми зробили велику справу. Так, друже, і головне, ми не тільки попрацювали, а й навчилися правильно називати всі наші дії. Тепер я знаю, що коли ми вживаємо слова назви дій, наша мова стає живою і цікавою. А ще разом працювати набагато веселіше, ніж самому.
І друзі, задоволені своєю працею, зайшли до своїх будиночків. А з того часу вони завжди пам'ятали, що будь-яка справа легша і веселіша, коли робити її разом.